Ознаки пізньої осені. Дидактична гра. Вітаю, малята! Давайте пограємо в гру «Ознаки пізньої осені». Завдання. Розгляньте картинки і назвіть ознаки пізньої осені. Пізньої осені ведмідь лягає в сплячку. Сонце світить, але мало гріє. Люди збирають опале листя. Листочки на деревах стають жовтими. Достигають ягоди горобини. Дме сильний холодний вітер. В лісі багато грибів. Достигають яблука і груші. Їжачок облаштовує собі нірку і лягає в сплячку. Пізньої осені люди частіше з собою беруть парасольку і вдягають гумові чоботі. Тварини в лісі запасаються їжею на зиму. Йдуть дощі, птахи відлітають у вирій, люди збирають гриби, дерева стають голі, бо листочки всі опадають. Люди одягають теплий одяг, змінює колір і листя. Молодці, малята! Ви назвали всі ознаки пізньої осені. До нової зустрічі!